Виконуємо номер десять крапка тридцять один із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка тридцять один з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скоротіть дріб і три завдання. Приступаємо до виконання. Ще допишу а в степені мінус n, це буде дріб чисельник один, а в знаменнику а в степені n. Подамо п'ять в степені n додати два, як п'ять в степені n помножити на п'ять у квадраті. І тепер винесемо спільний множник п'ять в степені n за дужки. В дужках буде п'ять у квадраті відняти один. Рахуємо п'ять у квадраті – це двадцять п'ять, відняти один – двадцять чотири. І скорочуємо тепер двадцять чотири і дванадцять на дванадцять. Отримаємо два помножити на п'ять в степені n. Переходимо до другого завдання. У чисельнику винесемо спільний множник х у сьому за дужки, а у знаменнику перейдемо до додатнього показника. І зводимо тепер до спільного знаменника у знаменнику. Спільний знаменник буде х, додатковий множник один і х. Це буде один додати х у кубі. Ну і тепер помножимо на риску дробу, замінимо знаком поділити. Подамо знаменником один і поділимо. Тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Множимо на х зразу під одну рисочку. І тепер скорочуємо на суму один додати х у кубі. І х у сьому множимо на х, сім додати один буде вісім. Маємо х у восьмому степені. Подамо m у мінус третьому степені у вигляді дробу.
У знаменнику також. І тепер зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде m у кубі, додаткові множники. один буде додати п'ять m у кубі, відняти три до сім m у десятому. І тут до спільного знаменника m. Додаткові множники буде п'ять m у кубі, відняти m у десятому і додати один. І тепер замінимо риску дробу знаком поділити. Відняти m у десятому і помножимо наше діло на дріб, обернений до дільника. Я зразу множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І скорочую тричлен, і скорочую на m. Маємо в чисельнику один, у знаменнику m у квадраті. Номер десять крапка тридцять один із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка тридцять один з підручника Математика вісім виконано.